Я її підшкурив, погрунтував і зараз фарбую просто поверху валіком, просто закатую. Без тут лазурі, без нічого, без венеціанок. Просто буду фарбувати в два шари фарбою Дюфа Матлатекс. Шпаклівку я наносив акрилову бляк шпатель. І дивіться, тут я її, значить, беру і просто ось я її просто фарбую зверху. І буде у нас фарбована мапа світу. Таку я роблю за 260 гривень метр квадратний. Робота з матеріалом. Все, нічого сложного, ви можете також самі це зробити. Фарбую, показую зараз вам структурку.